Все учились э, и всю свою жизнь вели на русском языке, пока это не забрали у нас люди, которые считают, что они вправе э, диктовать другим людям, кто первосортный, а кто второсортный. Это, конечно же, люди, которые не называют себя нацистами, а которые называют себя патриотами.
Так дівчина з Одеси у своєму тік-ток обурюється через те, що її просять спілкуватися українською в мережі. Одеситка, яка проживає у Німеччині, у ролику називає українців нацистами та наголошує, що українська мова походить з села.
Если бы вы знали хотя бы еще пару языков иностранных, а не вашу мову, да, потому что мова — это все-таки язык больше из деревень, ничего против деревень не имею, это тоже часть любой страны. Но а, жизнь в деревне не делает людей умнее.
У своєму відео російськомовна дівчина переконує, що потрібно спілкуватися так, як навчили батьки. Вона наголошує, що народилася в Одесі, а там все її оточення спілкувалося та спілкується саме мовою окупанта. Висловлювання дівчини неабияк обурили користувачів соцмереж. Вони певні, одеситка не гідна української мови.
Вона з Германії віщає щось проти мови? Ось щоб її звідти витурили, городская. Одеса – це Україна. А в Германії вона ж вивчила німецьку бігом.
Яких лиха година деревень? Язик деревень то якраз і є кацапський матюхливий акаючий оркосурж. А української мови ця потвора просто негідна.
Навіть не стала слухати чергове узькомовне лайно. Дивно, чому ж не їде на історичну родину свого русского язика. Там ніхто її гнобити не буде із-за язика. Валізу в руки і на рашку.